Реакції шкіри після електроепіляції – норм чи не норм?
Почервоніння.
Якщо почервоніння триває до кінця дня після процедури, то це є нормою. Але якщо почервоніння триває більше ніж 3 дні, то це не норм.
Набряки.
Знову ж таки, після процедури до кінця дня почервоніння є нормою. Якщо набряк триває довше, відповідно, ні.
Висипи.
Після процедури, якщо є гіперчутливість шкіри, то інколи є нормою поодинокі висипання. Якщо висипань дуже багато і це великі гнійні висипання, відповідно, це не норм.
Свербіж.
Після процедури є нормою невеличкий свербіж і невеличке поколювання. Але якщо свербіж сильний і триває дуже довго, то це є не норма.
Пігментація.
Не норм одразу, тому що після якісно проведеної електроепіляції не має бути пігментації. Тому, якщо хочете отримати якісну процедуру з нормальними реакціями шкіри, приходьте в Gladko Gladko.